Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже дев'ятнадцяте грудня. Хто відмічає свято сьогодні Миколая, Чудотворця, я вас вітаю, друзі. Хочу побажати здоров'я добрим людям, витримка, терпіння, дай Бог дождати до перемоги, бо вже серце крається того, що, що робиться. Ксюша, Ксюша весела, це дітки веселі, коли це саме головне, що може бути. Дівчулі гуляють на вулички. Сьогодні утром, ще вранці було якось так прохолодно, зараз, слава Богу, потеплішало у нас. А, сонечка немає, але нічого. Тримаємося, дай Бог здоров'я, дай Бог витримки. Хай буде все у вас гаразд, дорогі друзі. Сьогодні у нас гуртки, тому ми зараз швиденько буде Ксюша обідати. І треба робити урочки і на гуртки.
Мама, я дома.
Два гуртка. І це для мене походи. <laughs> Що моя хороша?
Я хочу домой.
Сейчас, да, идем кушать сейчас, Ксюшенька. Всім доброго настрою.
Я хочу делать... Мама, погоди, я хочу делать бумажную собачку. Я
Бумажні собачки – это тренд.
Мне Святой Николай подарил фломастеры новые.
<laughs> Круто, бачиш, він до тебе. А що, лозини не подарив?
Он смотри, срет, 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 срет.
Я думала, тобі малесеньку лозинку. Так, Ксюша, это не обязательно было говорить. <laughs> Собачка хоче всі, всі свої справи зробити. Да. Ксюха, Ксюша. Ти її любиш, кохаєш, погладь. Ай, Ксюха, наша щебетушка. Є кохання.
Здрасте.
Кохання навіки.
Эй, ты что собачка? Хитрая морда.
Мордаха. Лисичка наша, сестричка хитрая. Гладь, погладь. Нічого. Мене вже Сеня пачка, дивіться, куртка, пом... я казала, я приходжу, нічого, нічого, сейчас, та нічого.
Помогите, у тебя руки уже грязные.
Не самое страшное в жизни, да? Руки грязные. Добрий вечір, дорогі друзі. У нас уже вечір дев'ятнадцятого грудня. І хочу, що хочу сказати за сьогоднішній день, що він був неспокійний. У нас було це мінімум чотири чи п'ять тривог повітряних. Зараз знову повітряна тривога. Були відбою, потім через п'ять хвилин знову була повітряна тривога, але Ксюшку ми відвезли на заняття, вони там в коридорчики займаються. Ось. Ну, укриття там є, але у сусідньому зданні. Сьогодні по місті Запоріжжі, ну, скажімо, така нервова обстановка, самі розумієте, що самі розумієте, везде облави по всьому городу.
І якось це, знаєте, так, так скажем. Йолочку ми так і не поставили. Ну, я надіюсь, що вже на вихідних ми її будемо ставити. Окно я помила, але треба е, ставити вже йолочку. Шарики ми докупили. Он я зараз покажу нові шарики. Ми, у нас є такі, як звичай, кожного року ми купляємо кулічки такі на йолочку. Так що є у нас вже, купляти нічого не треба. Ну, може, ще тільки дощик. Купимо ще один дощик, там такий гарненький зараз. І Ксюшку треба готувати до свята. У них буде і в школі свято, і в гармонії ми вже записалися, оплатили. Теж будуть свята у них якісь для діток. І вони будуть із, чи з мастер-класами, чи з якимись там квестами. Інна дуже класно в гармонії робить. І побачимо. Для дітей то свято повинно бути, я дуже рада. Насчет, в чому буде вона, Ксюша, яке там може сукню, оце я ще не знаю. Ну, нічого я не буду купляти нового, ніякі сукні нові. Чому? Ну, самі розумієте, такий час, які нові сукні. У неї є таке рожеве, гарнесеньке, може вона його знову одягне. Ну, несмотря на те, що в прошлом году рубишка она одевала. Одевала его на Новый год. Ну, посмотрим. Посмотрим, будем видеть. Всем хорошего вечера. Напишите, вы готовитесь к Новому году, как у вас проходит сейчас подготовка. И напишите, пожалуйста, кто отмечает Рождество двадцать пятого декабря, а кто будет по-старому седьмого числа. Потому что сейчас очень все перемешалось. Но я по-старому буду отмечать Новый год. Мои знакомые некоторые уже будут отмечать по новому. Вот. Ну, то есть, ну, главное друг друга поздравить. Я буду поздравлять всех, кто отмечает двадцать пятого. А, вот. Ну, как отмечать? Понимаете, в такое время уже просто приготовить, э, может, там какой-то салат, приготовить, может быть, там рождественскую утку, это уже будет праздник, если дети зайдут, или, может быть, кто-то из знакомых, это уже будет праздник. А особо там так, такого, как раньше, понятно, что не будет. Это только когда война закончится, может быть, у нас тогда вот радости такой, ну, а выдавливать ее через силу, вот как раньше у меня было такое всегда желание гостей звать, что-то. Очень люблю я гостей, но в данный момент, вот эти три года, особенно последний год, у меня нету желания что-то собирать, что-то э, самой, знаете, инициативу брать, ну, вот. Ну, это потому, что много боли, особенно у нас город Запорожье прифронтовой. У нас даже чувствуется в самом городе, если вы пройдете по улицам, вы все увидите, глаза людей. Но молодежь молодец, у нас не унывает, они вот так, если смотреть на молодых, на молоди-, молодых и девчонок, улыбаются, молодцы.
Девочки там по семнадцать, шестнадцать, двадцать, э, жизнерадостные, я так наблюдала. Вот, э, там тридцать сорок уже, да, уже, конечно, настрій такий понурий. Вот. М, Ну, бабушки так я вообще молчу, все очень, очень-очень грустные, это тяжелые. Сейчас многие без работ, многие просто голодают. Это, это вообще страшно, что люди голодают многие. А что будет, когда вернутся, когда вернутся потом с войны, что будет потом? Ну, дай бог, чтобы все-таки государство как-то всех людей на, э, предоставило работу, что-то придумало для них. Ну, время м, тяжелое, но надо выживать, тем не менее. Пускай у добрых людей все сложится, будет хорошо. Доброго вечера, ребята. Ну, живем, куда ж мы денемся? Живем этот день. Он Божий, потому прекрасен. Всех добра и дай Бог тихой ночи, ребяточки. Дай Бог. Очень хочется, чтобы все у всех добрых людей было хорошо. Всем добра. Пока-пока. Очень благодарю за лайки, за подобайки, кто поддерживает, за комментарии. Спасибо, мне так приятно. Вот честно, как... Всіх вітаю, дорогі друзі, ще раз прийшли додому. Ось подаруночок Ксюшки Святий Миколай подарував. Два рази Миколай приходив <laughs> до Ксюшки. Як кажуть, подарунків багато не буває. А фломастери якраз нам треба були фломастери. Боже, який Миколай розумний, дуже, дуже розумний. Такі фломастери шикарні, красиві. Скільки там кольорів? Ти не дивилася? Там, мабуть, двадцять чотири кольори. Якщо так, я дивлюсь. <laughs> Кусік прийшов зі школи, Кусік наш. І така довольна Ксюша, з настроєм зайшли, купили сока, да, цукерок купили. Так що дітям сьогодні хоч я роблю я млинці, дивіться. Спочатку я робила з обичної борошна, з обичного, а потім із гречаного. Ну, перший млинчик він якось розвалився, зараз ще одне яйце туди додала, подивлюся, бо гречане борошно, воно таке, знаєш, знаєте, як з висівками. Ось. І м'яско. М'яско я потушила із цибулкою, он фаршик, трошки ще підігрію, і яйце туди ще додала. Отакі млинці будуть. Так що у нас вечеря вже буде. Зараз будемо скоро через часик збиратися з Ксюшею на гурточки. Я включила своїх блогерів, дивлюся. Ксюшка зараз займається своїми справами. Уроки ми не поучили, не доробили, ну ввечері доробимо. Хай дитина своїх собачок пограється. Вона грається другий день своїми собачками. Всім доброго вечора, друзі.
О, такі у нас млинці, вони коричневі, трошки такий відтінок, бо це, я вже казала, да, із гречечки. Гречнева мука. Зараз я покажу, як вона виглядає, до речі. Зараз вже будемо збиратися, я все швиденько роблю. Щас. Так, о, отака, я, може, показувала борошно, гречане. Ну, воно рахується корисне і жорнового помелу. Ну, таке, треба привикнути, знаєте. Нічого, смачно, нормально. <laughs> Хто теж вже зараз може чи вечеряє, хай вам смакує, друзі. А ось який малюночок намалювала в арт-студії. Як там називається ваша студія? Art Magic, да? О, такий класний кіт, коричневий. Дуже класний. Тільки вусиків не видно. Ви так олівцем вона малювала, але красочками забула усики намалювати. Ай, яка красота. Кіцька. Гарна кіцька. А цей малюночок вона малювала у Арсенко Єлени. Дивіться, яке класне. Ну, теж супер. Я ще питала, що помагали, ну сказали, що ні. Я, по-моєму, показувала, але він мені настільки подобається карандашами, олівцями, малюнок, щоб так намалювати. М, круто. А ви що думаєте? Буду вам дуже вдячна, напишіть. Мяу. Все, ми вже вибігаємо, зараз быстренько лосінчики одягаємо Ксюшу, малювання, потім гімнастика. І всім па-па-па-па! шістнадцять двадцять чотири знову повітряна тривога. Тільки, ну от що це таке? Да? Нам на гуртки треба. Ну що, дома будемо, чи що?
Мама получил.